Ну що, цей день настав, і я хочу разом з вами обговорити новинки косметики. Я відібрала такі бренди, які мені цікаві, які, я думаю, будуть цікаві і для вас. Подивимось на те, що вони планують випускати, що вже вийшло, і загалом поговоримо про можливі тенденції на 25 рік в плані випуску продуктів, тому що в минулому році ми кліпали блиски та олійки для губ як навіжені. Що буде в цьому році, я не знаю. Поговоримо трошки про це. Обострім Charlotte Tilbury. Поїхали! Перед початком даного відео я рекомендую вам підписатись на мій Інстаграм, Тікток, лайфстайл мій Тікток, на мій телеграм-канал. Коротше, всі лінки на всі мої соціальні мережі будуть в описі під цим відео. Якщо вам цікаво і хочете бачити мене більше та частіше, то переходьте в опис і підписуйтесь. Я хочу почати з найцікавішого. У мене тут є ноут, на якому в мене є скрини. Було помічено на makeup новинки від Ламель. Ламель не перестає дивувати нас новинками, мені це дуже подобається. Причому, що новинки виглядають дуже симпатично. У нас тут є прозора розсипчаста пудра, тон, консилер, все таке розовеньке, виглядає дуже симпатично. У нас тут є живильний бальзам, коротше, для губ. Я так розумію, що він має бути з відтінками. Interesting. All Over Face Palette. Палетка для обличчя, ну, не така цікава, але симпатична. Мені подобається цей рожевий дизайн, трошки Барбі. І у нас є другий вже праймер для обличчя. Вже виходив зелений праймер для обличчя, але який такий трошечки а-ля nyx. А цей тупо такий рожевий Hello Glow Illuminating Gel Face Primer. Мені подобається те, що тут є два слова Glow і Illuminating. Я таке дуже люблю, тому мені прям дуже цікаво його протестувати. Найбільше я, напевно, хочу оцей праймер, я хочу консилер, тон і пудру. Оце 3-4 продукти, які я найбільше хочу протестувати з цих новинок, які ми побачили на makeup. Makeup часто палить нам новиночки. Мені подобається таке щось секретне там побачить. Чекаємо, поки це все з'явиться в наявності, подивимось, що буде по цінам, і, можливо, я візьму це на тест. Не буду відходити від каси. Ln Pro також порадував нас трьома новинками, наскільки я бачу. Вони вже є в наявності. Це три продукти для губ. У нас тут рідка матова помада, помада матова в форматі стіку і блиск для губ. Я дуже хочу взяти блиск для губ. Я собі обіцяла, що я не буду купувати блиски для губ і продукти для губ, окрім якихось помад, олівців, але мене тут прям дуже манить оцей коричневий відтінок. Ви знаєте, що я дуже люблю коричневі блиски, коричневі помади. Я їх дуже рідко на собі ношу, але вони мені просто подобаються. Мені цікаво подивитися цей коричневий блиск. Я впевнена, що воно все буде практично супер напівпрозоре, але чому не спробувати? Можливо, я помиляюся. Здається, Аня Б'юті Макарон вже робила огляд чи на всі ці три новинки, чи на якісь, так точно я пам'ятаю, що вона робила. Мені реально дуже подобається останнім часом, чим займаються Ламель, ln Pro, скільки класних продуктів вони випускають. Те саме з колекцією Subliminal, якщо ви не бачили відео, у мене попереднє відео якраз таки про всю цю колекцію Subliminal, де більшість продуктів, на мою скромну думку, дуже вдалі. Прям perfect. Я переживаю, що в мене розрядиться мікрофон, і я цього не побачу. Nyx Professional Makeup. У нас тут хайлайтери Butter Melt. У мене також є все обличчя брендом nyx, де я вам показую цю Butter Melt формулу у них бронзеру і рум'ян.
Це ідеально. Мені дуже подобається ця формула. Особливо мені більше сподобався бронзер, ніж рум'яна. І для мене бронзер просто прекрасний, дуже класний. І вони випускають хайлайтери. Причому, що тут дуже цікаві є відтінки. Тут є прям м'ятний, лавандовий, рожевий, ну і класичні відтінки. Мені цікаво, як ця формула буде грати в форматі таких яскравих хайлайтерів. І загалом виглядає симпатично, виглядає цікаво. Мені здається, у нас потрошку йде повернення в еру хайлайтерів, причому, що мені здається, що вони трошки, знаєте, як переформатувалися з такого делікатного сяйва в блискітки, і дуже часто я бачу, що бренди випускають хайлайтери саме от в форматі блискіток. Більш дрібних, більш великих і так далі. Що це делікатне сяйво, його, типу, достатньо багато, і в один момент, от коли я починала дивитись б'юті YouTube, всі кричали про те, що хайлайтер має бути без блискіток. Зараз, навпаки, я бачу, що всім подобаються ці блискітки, цей мокрий ефект і так далі. Тому побачимо, що буде з цим хайлайтером. Мені цікаво буде його протестувати. Прикольна новинка, нічого сказати не можу. На промо-фото виглядає симпатично і стосовно цих всяких лавандових відтінків. Я єдине, що переживаю, щоб не залишалося прям сильно білу смугу. Мені здається, що буде такий момент. Але побачимо, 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 не будемо гадати, подивимось вже, коли воно вийде, коли ми зможемо потестувати. Загалом у nyx достатньо багато новинок повиходило також. Це і праймер, оцей clay primer, і там тон, тінти для губ нові. Сподіваюсь, ми скоро їх протестуємо. І олівці для губ, ці plumping. Коротше, багато цікавого насправді. І я прям задоволена, що у нас рік починає так насичено, і реально багато продуктів, багато новинок. І я не встигаю за цим всім. Поступово будемо з вами тестувати всякі речі. Обов'язково. L'Oreal у нас випускає тональний консилер. Я спочатку взагалі не зрозуміла, що це за продукт, я подумала, що це консилер. Але це, як я зрозуміла, все-таки тональний, який, типу, настільки круто криє, як консилер. Не знаю, мені не подобаються такі суперкриючі тональні, але виглядає пакування цікавенько. Хоча, не знаю, тримає дівчинка біля обличчя його, і він при мені виглядає, ну, тупо як консилер, типу, два в одному, it's a foundation and a concealer. Ну, не знаю, сумнівна для мене новинка, я не люблю тони, які от роблять в форматі, типу, дуже-дуже потужні, дуже потужні, дуже криючі, типу, для мене трошки це не моя історія, тому навряд чи я буду тестувати цей продукт, якщо, звісно, мені його ніхто не надішле. Тому що поки що для мене це виглядає досить сумнівно і не дуже цікаво, будемо чесні. Нам тут обіцяють 48 годин стійкості, покриття як у Foundation, але типу Concealing Power. Коротше, мат, soft finish, трошки не моя історія. Палеточка від Наташі Денони. Взагалі мене не зачепила, не вабить мене. Для мене це прям дуже руда палетка на перший погляд і по свотчам. Не можу сказати, що вона мені симпатизує, тому це так, просто показую, що така палетка Денони буде і є. Уже не бачу інформації, можливо, вона вже є в продажу. Симпатично, не мої відтінки. Нагадую, що я люблю тіні з теплинкою, нейтральні або трошки з теплинкою.
Але я не люблю прям руді, руді тіні. Пет Маграт. Пет Маграт. Я знімала відео про цю візажистку, і я досі не можу запам'ятати, як правильно вимовляється ім'я. Позор, треш-блогер, як я сказала в минулому відео. Класні новини. У нас цей бренд тепер доступний в ароматеці. Я сподіваюся, що його можна буде помацати вживу, тому що на сайті він є. Супер класна новина. Окрім того, що я зараз хочу вам показати колаборацію Candy Crush і Pet. Виглядають помади насправді доволі симпатично. Не можу сказати, що мені прям супер подобається, але от помади в стіку виглядають симпатично. Загалом я вже давно хочу спробувати косметику від цього бренду, і я дуже рада, що вона з'явилась у нас в ароматеці. І взагалом я дуже рада, що багато брендів починають у нас з'являтися офіційно, заходити на наш ринок, такі як Stars from the Stars, наприклад. Мені подобається, що ринок розширюється і можливості для покупки косметики в Україні стають трошечки більшими, тому що постійно замовляти з НП Шопінг, ну, вибачте, грошей не напасешся. Тому класно, круто, я супер рада цій новині. Я прям so excited, мені прям зайшло. Я коли це побачила, я дуже зраділа. Що думаєте, пишіть в коментарях. Чи взагалі у вас є якісь продукти від цього бренду? Що взагалі від нього протестувати? Що ви порекомендуєте? Бо я задивляюсь на помади просто тому, що вони дуже красиві. Напишіть, що вам подобається у Pet, що обов'язково варто моєї уваги. Тому що візажистка дійсно легендарна, і бути візажистом і не спробувати її бренд, я вважаю, що це гріх. New Love Shine Plumping Oil Gloss ysl. ysl нові олійки для губ. Не розумію, на що вони їх випустили. Типу, окей. На фоні того, що у Clarins, у Dior є олійки, вони користуються популярністю. Звісно, ysl теж хоче собі цю копієчку, і вони випускають олійки. Я хочу спробувати бальзам від ysl, від якого всі шаленіють, що він такий класний, такий красивий, такий приємний. Хочу спробувати. Олійки мене не манять, хоча виглядає симпатично. Такі невеличкі баночки, типу Shine and Plumper. Ну, коротше, а-ля Dior Maximizer. Виглядають дуже красиво, але мене поки не цікавить, тому що я вже перенасичена цими олійками для губ. Добре, що у бренду з'явився цей продукт, але я трошечки не розумію. Мені здається, що того хайпу, як у Clarins, у Dior, не буде, бо мені здається, вже трошечки спадає цей інтерес до таких продуктів, бо всі вже накупили собі цих олійок просто скільки, ну не знаю, за все життя стільки не використаємо. По відтінкам тут є цікавий коричневий і фіолетовий, такий світлий лавандовий. Наскільки я розумію, тут навіть є якісь блискітки or something. Побачимо, що буде в оглядах з цими олійками, і потім будемо думати, треба нам ще одна та олійка від ysl чи не треба. Від ysl загалом є багато цікавих продуктів, на які можна звернути увагу. Як на мене, це точно не олійка для губ. Продовжуємо тему бальзамів, олійок і блисків. Ось цей бренд мене не манив ніколи, хоча я постійно бачу ці розпаковки його в Reels особливо. Для мене це, знаєте, це бренд, який тупо от бренд з Reels в Інстаграмі, тому що для мене це максимальний бренд, який постійно всі UGC-креатори, ну не з України, з-за кордону зазвичай вони його показують, все так красиво у цій білій кімнаті своїй з сонечком, ці розпаковки, це все дуже красиво. Мені якось не заходить. Настільки багато неоднозначних відгуків з приводу цього продукту для губ, все, що мені в ньому подобається, це його пакування. Але ніяк не ціна, і я не думаю, що Що воно того варте. Коротше, я щось його настільки багато бачу в своїх рекомендаціях, бачила в своїх рекомендаціях, що, ну, вони випускають нові відтінки. Ну, не знаю. Якщо вже обирати між цим і між ysl, то я, напевно, би взяла ysl. Або Clarins, або Dior, або Lamel, <laughs> або ln pro. Перед тим, як я продовжу і озвучу вам дуже класну новину, я дуже рекомендую поставити вам лайк цьому відео авансом, бо якщо вам відео не сподобається, ви лайк завжди можете прибрати, але ви забуваєте їх ставити. А для розвитку каналу для мене дуже важлива ваша активність під відео. Тому обов'язково перевіряйте свою підписку, лайкайте це відео та пишіть коментарі. Це також дуже сильно допомагає розвитку каналу. Довгі коментарі і дзвіночок. Тому все це перевірили, подивились, ідемо далі. У Louis Vuitton буде своя лінійка, makeup-лінійка, буде косметика. Я коли побачила цю новину, я супер зраділа, тому що я люблю красиву люксову косметику через пакування. Є дуже цікаві продукти. Мені дуже подобається, наприклад, те, що робить Dior, те, що робить ysl. Це от два бренди. І Lancome, до речі, нещодавно підсіла і слідкую за тим, що у них там є, і що можна, коли там які можуть бути знижки. Ну, коротше, мені стало реально цікаво за цим спостерігати. В цьому є щось своє. От, і мені дуже цікаво, що нам покаже Louis Vuitton. Хоча я за цим брендом не сильно слідкую, ніколи не слідкувала, мені ніколи сильно не подобалось, але мені дійсно цікаво, що цей бренд випустить в форматі косметики, тому що дуже багато люксових брендів, пробачте, обсирались, коли випускали свою makeup-лінійку. Як на мене, зараз дуже складно зробити щось дійсно класне в сфері косметики, декоративної особливо, випустити якесь нове круте пакування чи новий якийсь крутий продукт. Я сподіваюся, що це все буде дуже красиво оформлено і що якість не підкачає, що це буде дійсно варте уваги, варте уваги візажистів, які в свій кейс беруть переважно люкс. І побачимо, що з цього вийде. Це цікаво, це цікаво. Окей, подивимось. Haus Labs. Я ще нічого не тестувала від Леді Гаги. У мене слина капає на її рум'яна в стіку. І тут вона випускає Bio Radiant Glassy Highlighter Balm. Це типу як, ну, хайлайтер в стіку, як бальзам, тобто він має бути такий трошечки напівпрозорий, дуже цікавенько і симпатично виглядає. Він так виглядає, наче його хочеться з'їсти. Для мене Леді Гага – це приклад людини, до речі, в неї альбом вийшов. От я знімаю це відео, і от сьогодні вийшов альбом. Я ще не слухала. Хто послухав, діліться враженням в коментарях, тому що я чекала капець, і я вже хочу, ну, зануритись в цю атмосферу. Коротше, Леді Гага – це приклад того, як випустити тупо гамно, бо на початку вона ж випустила дуже невдалу лінійку косметики, а потім перевипустити це просто в щось прекрасне, геніальне і шедевральне. Дуже багато продуктів мені хочеться спробувати. Це і тон, і консилер, і продукти для обличчя, і от якраз таки оцей рум'яна в стіку, я на них дивлюсь, і я не можу заспокоїтися. Мені вони просто треба, от я просто хочу їх спробувати. І тепер ще цей хайлайтер іде також в список того, що мені було б цікаво спробувати, але я чекаю на огляди. Можливо, хтось з наших також якось придбає та потестує. Побачимо, бо виглядає реально так вкусненько. І відтінки, до речі, мені найбільше поки подобається Champagne Quartz. Виглядає так.
Хорошо виглядає. Я вже бачила, здається, хтось з закордонних блогерів щось вже знімав про ці хайлайтери, що вони типу доволі прикольні. Побачимо, побачимо, побачимо. Шарлота Тілбері випустила нові палетки, які я вже 300-500 разів просто розказала, наскільки вони мені не подобаються в своєму телеграм-каналі, в своєму тіктоці. Я, напевно, головна хейтерка на українському ютубі цих палеток. От, вона випустила ще якийсь свій spot serum, коротше, сироватка, якийсь догляд. Я сильно не дивилась на це, тому що просто йшла на сайт і така, ну, новий догляд Шарлотти. Не знаю, я загалом вважаю бренд Charlotte tilbury переоціненим, тому що іноді деякі продукти, деякі відтінки і загалом позиціонування бренду, його прайс і те, що ми отримуємо в підсумку, не дуже співпадає з очікуваннями і виглядає досить дивно, як, наприклад, їх нові палетки тіней, які виглядають абсолютно дешево, хоча палетка коштує $60. Тобто бренд позиціонує себе точно не як middle market, тому що палетка Dior Backstage коштує $52 на сьогоднішній день на Sephora. А палетка YSL коштує $68. Я останнє слово скажу на ютубі з приводу цієї палетки. Я не розумію, як це випустилось. Тобто в Charlotte Tilbury працює далеко не одна людина. І як можна було затвердити таке пакування, я чесно не знаю. Я спочатку докопалась, що там немає дзеркала за таку ціну, але я беру ці слова назад, тому що я вже потім до мене прийшло усвідомлення, що це типу лінійка як Dior Backstage. Це полегшена лінійка. Ті, хто, господі, мені іноді попадається відео, що от у Dior стільки коштує, а в нього нема дзеркала. І я спочатку також не розуміла, чому, але потім мені почали писати коментарі, типу, що у Dior немає там дзеркала в якихось продуктах, тому що це полегшена версія, чому вона називається Backstage, тому що вона має працювати за кадром у візажистів, на фешн-шоу, на зйомках, на всяких таких штуках. Тому вона легша, щоб було зручніше це носити в кейсі. І ця ідея прям супер класна, але її треба красиво зробити, красиво передати, все одно залишити оцей якийсь шарм і відчуття люксового продукту, але щоб це було полегшено. У Dior це вийшло. У Dior дійсно красива палетка, там є тиснення, там цей пластик, у мене є палетка хайлайтерів, це, ну, типу, не гамно, прям пластик, який, знаєте, відламається і просто поцарапається за секунду. У мене ці хайлайтери вже дуже довго, у мене кришка на місці, і ну, просто виглядає чудово. Зверху це все, весь цей Dior, все це лого, воно об'ємне. Ти відчуваєш його в руках як дійсно якісний прикольний продукт. І навіть не дивлячись на те, що там немає дзеркала. Я, звісно, трошки бішусь, що у рум'ян Dior маленьких оцих Backstage, вони всередині вліпили якийсь пластик, який типу аля імітація дзеркала. Я не розумію, на що це, краще б його взагалі прибрали, тому що воно муляє око, що типу дзеркало наче замилене, але дзеркало там не має бути. Просто краще цей замилений пластик було взагалі прибрати. Наша була ця імітація, мені не дуже зрозуміло. От, і дивлячись на це, Шарлотта випускає палетку, якби теж полегшену, але Ну, я вже бачу, як ця кришка дряпається, відламується. Я вже бачила відгуки на Сефорі, що це все в руках відчувається дуже дешево. Я не маю нічого проти пластику, коли він якісний. І, чесно, в цьому варіанті навіть, ну як я маю проти, щось маю проти пластику, тому що це не дуже екологічно, але в пакуваннях косметики я не буду сильно сварити пластик, якщо він якісний. Якщо я розумію, що в мене не відлетить ця кришечка через 5 хвилин, і пластик в руках може відчуватися добре. Тут я не знаю, як це відчувається в руках, але по відгукам не дуже добре, і палетка у мене не викликає відчуття, що вона типу $60, що вона якась люкс, що це Шарлота Тілбері. Немає ні тиснень ніяких на тінях, ні якогось взагалі обіграного симпатичного пакування. І типу мені б не хотілося діставати з кейсу ось цю палетку Charlotte tilbury. Причому, що Шарлотта робить гарні палетки, як для обличчя, так і для очей, що четвірки, що дев'ятки в неї, причому, що ціна не критично відрізняється від цієї полегшеної. Тобто там є дев'ятки, здається, вони щось там $69 чи щось таке. Різниця в $9, якщо я не помиляюся. Для мене це трошечки дивно, мені не подобається цей запуск. Можливо, колись я протестую цю палетку, якщо мені хтось її надішле спробувати, але точно за свої гроші я купувати це не хочу, тому що наші гроші це щось там, здається, 2500. І ну, пробачте, якщо ви вже полегшили палетку, хочете зробити її більш як для роботи візажистів, ну, мені хочеться з кейсу достати гарну косметику. Це виглядає як ColourPop, як її тупо порівняли, мені написали в телеграм-каналі, що вона виглядає як Eveline. Ну, я вам кажу, один в один, тупо зараз будуть фотки, ви побачите, ну крінж. Це було моє останнє слово з приводу цих палеток. Я просто хотіла трошки вам порівняти з Dior більш, тому що в Тіктоці я цього не зробила. І в коментарях мені сказали, що от, вона полегшена для візажистів, там типа на-на-на. Мені хтось навіть почав писати, що для Америки $60 це копійки, і тільки в Україні вважають, що за такі гроші має бути пакування з золота. Пробачте, я просто бачу інші люксові палетки за таку ціну, і навіть полегшені люксові палетки за таку ціну, і я просто не розумію, як можна було затвердити таке вонюче пакування. Sorry, not sorry. Поки що ні у Глембі, ні у Патрісі Ледо я не бачу якихось новинок. Ну, у Патрісії не так давно вийшла колекція, їх така фіолетова, дуже симпатична. Я тестувала звідти тільки тінт, але мені б хотілося протестувати ще щось більше. Загалом косметики багато, і мені здається, що як тільки вийде це відео, то ще повиходять якісь пару постів від брендів з чимось цікавим, тому що новинок виходить дуже багато. Мені це подобається. Мені подобається, що є що обговорити <laughs> з вами. Побачимо, чим нас порадують, можливо, Глембі. І от прийшла весна, і може прийдуть якісь нова колекція до нас, я сподіваюсь. Загалом, з приводу якихось трендів, мені здається, блиски продовжать своє існування, і їх бренди продовжать активно випускати. Я це бачу по ysl, я це бачу по ламель, я це бачу по іншим брендам. Не знаю, коли це зупиниться, якщо чесно, але мені здається, що може і политися зі сторони олівців для губ, тому що Rhode трошки бренд трендсеттер, хоча я подивилась огляд на ті олівці від Rhode і поняла, що я не хочу Я не хочу витрачати 24 долари на от стільки продуктика і на ту якість олівця чи контуринга для губ, господі, як ви його там називаєте. Для мене це трата грошей в нікуди, тому що в руці воно, як я чую по відгукам, відчувається як просто нічого. Що на вигляд воно не дуже прикольне. Тому, можливо, знову-таки, якщо якось мені попадеться в руки його протестувати, окей, але за свої гроші я не хочу. Я не хочу. Rhode для мене також один з переоцінених брендів. Я сьогодні трошки щось злюка, але ну по факту, <laughs> це моя суб'єктивна думка, я не вважаю, що такий олівець заслуговує 24 долари. Якщо він коштував дешевше, окей, але 24 долари, ну ви мене пробачите, звісно. Я ставлю ставку, що вийдуть якихось багато олівців, і може якісь різні формати і фініші цих олівців, коротше, можливо, підуть якісь експерименти в цю сторону, і мені здається, що будуть все більше набирати оберти блискітки і хайлайтери, тому що от на кінці 24-го я прям бачу, як поперло у брендів випускати спаркли, випускати блискітки, засовувати класні сяючі тіні в палетки. І мені здається, що ера блискіток почалась прямо в кінці 24-го дуже активно, і я думаю, що вона не скоро ще закінчиться. Так само, мені здається, не скоро закінчиться епоха кольорових бальзамів, тому що зараз дуже активно обговорюються бальзами від Fenty з блискітками, кажуть, що вони прям дуже класні, дуже прикольні, що це прям бомба, супер-пупер клас. Виглядають вони симпатично, мені дійсно дуже подобається, і мені було б також цікаво пощупати, помацати. Ось цей продукт для мене виглядає прям прикольно, тому що в мене багато бальзамів з кольором, навіть зараз на мені nyx Slick Click, але виглядає те пакування настільки красиво, що я не можу просто не захотіти його помацати. Ну, <laughs> дуже гарно. Тому я ставлю от на ці три продукти, мені здається, що прям попре. Що думаєте ви? От які продукти будуть дуже багато випускатися в 25-му, в цьому вже році? Господі, який ужас. Вже 2 місяці 25-го року пройшло. Два. Чи в шоці я? Я в шоці. Що ж, ось таке було відео. Трошки поговорили з вами про новинки. Пишіть, як вам взагалі цей формат. Чи робити мені його ще, чи отак от просто сідати з вами розмовляти на якісь такі теми стосовно косметики, та не тільки. Мені буде цікаво почитати ваші думки, тому що таких форматів на ютубі доволі багато, багато блогерок про це знімають, але мені цікаво почути, чи цікаво про це чути від мене. Дякую вам величезне за перегляд, дякую вам за активність під цим відео. Не забувайте заглядати в опис. Пишіть, що думаєте з приводу всіх цих новинок, що вам сподобалось найбільше, що ви хотіли спробувати, що ви вже спробували з того, що вже є доступним в наявності. Буду дуже чекати на ваші коментарі. Я там відповідаю на майже всі. Тому до скорої зустрічі, до наступного відео. Бувайте!